Дивлячись на всю цю красу, навіть не віриться, що ці ляльки створила жінка, яка до того, як стати мамою, не вміла навіть гудзика пришити. Але все змінилося, коли вона вийшла в декрет. І тут її творчий потенціал розкрився.
Майстриня Олена Гергель розповідає, коли дізналася про вагітність, щойно отримала фах театрального режисера і насолоджувалася викладанням акторської майстерності студентам. І коли пішла у декрет, ледь не збожеволіла.
Світу нема, тебе, в общем, закрили в чотирьох стінах. І нема взагалі, ну, не розумієш, чим себе зайняти. Бо всі твої друзі, вони якби, ну, вони ж без дітей, і вони там дуже цікавими всякими роботами зайняті.
Тоді Олена зареєструвалася на одному з соціальних сайтів, де такі ж мамочки ділилися секретами самореалізації. І однією з порад було почати майструвати красиві речі для побуту власними руками. Олена вирішила спробувати.
У мене навіть машинки тоді не було, і я почала руками, бо вони вважаються, ну, найкраще це шик, це все ж таки повністю руками їх робити, цих ляльок. Це було дуже важко, але я навіть вже потім навчилася якісь рівнесенькі стежочки ці робити. В результаті все одно ж потім мені подарували <laughs> на честь цього машинку.
Так, крок за кроком, поки син Олени спав, вона майстерно навчилася шити ляльки, квіти та оволоділа технікою декупаж. А також створила власний інтернет-сайт для батьків. Ми попросили Олену провести майстер клас з виготовлення домашніх прикрас. Дочекайтеся. А наша майстриня Олена Гергель відпочиває та набирається енергії іншим способом.
Мистецтво для мене це все ж таки якийсь стан медитації, тому що ти зосереджуєшся дуже сильно на якихось дуже таких от процесах, особливо це з вишивкою це, що відчувається, що потім там дві години в день, ну навіть, не знаю, п'ятнадцять хвилин, і в тебе так щось там в голові, воно так дуже так гармонійно стає, все на місцях, немає ніяких взагалі якихось поганих думок про щось. Такий релакс дуже такий правильний. Мені здається, що нам ніякі ці от японські, китайські ці дао не потрібні, у нас є все своє.
І прямо зараз обіцяний майстер клас. Спочатку робитимемо декупаж на глечику. Олена заздалегідь його купила та підготувала до роботи. Обробила звичайною ґрунтовкою для дерева та додала трохи клею П В А, аби отримати білий колір. Глечик їй обійшовся у двадцять гривень, акрилові фарби – десять, плюс звичайні серветки з візерунком.
Це, звичайно.
Так, ну, приступимо.
Спочатку ми беремо якусь дуже темну фарбу, чорну, наприклад, тому що ми хочемо зробити, щоб він трошечки такий античний стиль йому придати цьому глечику.
Так.
Ми беремо звичайний пензлик І трохи його зафарбовуємо. Ну так от, як завгодно.
Олена зафарбовує ті місця, де будуть подряпини під старовину. Зараз дуже модно мати такі речі. До речі, фарби не мають запаху і легко змиваються, що безпечно для дитини, а у мами чисті руки. Поки фарба на глечику сохне, Олена пропонує виготовити квітку у стилі тільда.
У мене є фліс зелений, от уже він з викройкою. Обводимо звичайним чи крейдою, чи обмилком якимось.
Угу.
Потім це треба прострочити. У мене вже, в принципі, тут все зроблено.
Для виготовлення квітки підійде будь-яка тканина. Прошиту пелюстку Олена обрізає ножицями, які працюють як оверлок, аби тканина не цаталася. Тепер вивертаємо її за допомогою олівця або тоненьких паличок. Олена користується шпажками для шашликів. Так само вивертаємо стебельце. А щоб воно тримало форму, вставляємо всередину дві шпажки. Тепер пришиваємо до стебельця пелюсточку з обох боків, щоб не падала. Тюльпан зшитий і вивернутий за таким самим принципом, як і пелюсточка.
Тепер, в принципі, що нам залишається, його набити. Для цього можна використовувати багато чого. Є спеціальні наповнювачі для ляльок, синтепух, там ще різні. Я беру звичайний цей, то що, утеплювач для пальт, для курток. І от трошечки беремо, робимо такі шарики і наповнюємо.
Угу.
Знову ж таки, за допомогою олівчика.
Я готова продовжити.
Набивати треба тугенько, маленькими шматочками, аби бутон вийшов рівномірно гладеньким. Рожевою ниткою стягуємо краї, кріпимо до стебельця.
І от на виготовлення такого тюльпану ми витратили двадцять хвилин. Я засікала.
Значить, букет можна, в принципі, за годину вже з п'яти тюльпанів спокійно і дорвати.
Повертаємося до роботи над глечиком. Фарба висохла. Переходимо до другого етапу.
Це ми покриваємо спеціальним лаком, який називається кракелюр, який нам зробить такі тріщинки потім.
Угу.
Лак наносимо одним шаром. Беремо шматочок свічки і там, де будуть потертості, натираємо воском, аби фарба не взялася. До білого акрилу додаємо трішки червоного та жовтого. Отримуємо персиковий відтінок. Фарбу наносимо губкою набивними рухами. Коли крокелюр на горлишку висох, зафарбовуємо його в один шар. Пензликом ведемо у протилежному напрямку від того, як наносили лак, тоді тріщини проявляться сіточкою.
Тепер беремо звичайні тришарові серветки з візерунком. Обриваємо зайве. Два шари знімаємо. Частинку з малюнком водою клеїмо до глечика.
В центр робимо крапочку.
Угу.
З'явилися в нас трошки зморшки, ми їх розгладжуємо. Але, мабуть, не потрібно, щоб було багато води, так?
Угу. Коли серветка вона стає мокра, то вона розтягується.
Угу.
І через це якраз ці зморшки з'являються.
Розтягується так, і потім потрібно поступово, як коли шпалери клеїш на стіни.
Тепер звичайним П В А змащуємо поверхню малюнка і чекаємо, поки клей висохне. Після цього залишки серветки потрібно тоненьким пензликом підфарбувати, щоб вийшли плавні переходи. Далі у місцях, де накладали віск, тремо дрібним наждаком. Останній штрих – покриття готового виробу лаком.
Після кожного шару, коли він добре висох, його треба теж, знову ж таки, шкурочкою тонесенько, навіть от, ну, більш такою дрібною, про шкурювати і витирати насухо серветками, це щоб воно було потім однородного, а не з бугорками.
Угу.
І так десь три-п'ять шарів лаку після кожного висихання і прошкурки, останній вже не шкуримо.
І врешті виходить отакий ідеальний глечик.
Ну, врешті так.
Техніку декупаж можна застосовувати і на меблях. Олена так задекорувала дитячий стільчик. І тепер святий Миколай залишає на ньому подарунки для синочка. А ще обновила гарними соняшниками старий комод.